Добрий вечір всім. Ну, ми тут майже всі представники бізнесу, да? І ми вже сьогодні почули про корупцію, про податки, про взаємодію з государственними органами. Я хотів би з вами поділитися сьогодні ще одною такою нашою проблемою чи бар'єром для розвитку економіки. І як ми сьогодні назвали нашу зустріч "Економічна безпека", так от ні для кого це не секрет, що підприємства, вони повинні розвиватися, розширюватися і рости. Так от, що я зараз бачу, яку ситуацію в бізнесі? Я думаю, що цю думка це я як представник бізнесу, ну, несу думку багатьох і, може, більшості бізнесу, який зараз працює в Україні. Сьогодні український бізнес повинен залучати кошти для розвитку, для своїх підприємств на рівні 22-24% річних в гривні. Ну, це очевидно, що це дуже багатий відсоток, великий відсоток. Да? І бізнес зараз знаходиться не дуже в такій формі гарній, і це і для довоєнного часу дуже велика рентабельність 22, 24, 27, 30%. То це, в принципі, такий рівень, скільки навіть не кожен бізнес заробляє. Тому невигідно залучати кошти по такий відсоток, якщо ти не можеш заробити більше з цих коштів залучених. Така цифра. З всіх кредитів, кредитних портфелів банків наших українських, 20%, тільки 20% це кредити на інвестиційну діяльність. І 80% це поповнення обігових коштів. Тобто, по суті, 80% грошей, які бізнес залучає, йде для того, щоб там перекрити касові розриви, щоб там профінансувати якісь там, скажімо, там торгові операції. Там, ну, тобто це не гроші, які залучаються для того, щоб купити нове обладнання, побудувати якийсь там цех і таке інше. Це показує, ну, куди гроші йдуть. Звичайно, якщо ти залучаєш гроші під 23%, під 24%, то і ти хочеш купити якусь нову лінію чи обладнання, то ти намагаєшся повернути ці гроші там за деякий час, там декілька років. Ну, це дуже ризиково залучити гроші і щоб потім за них платити такий відсоток для обладнання чи там для якогось нового продукту. Йдемо далі.
25% у нас облікова ставка Національного банку, ну це йде отсюда. Це зараз ми говоримо за грошово-кредитну політику, яка дуже важлива для оцієї економічної безпеки. Ще є цікава інформація, свіжа. Декілька днів по тому ми узнали, що з 7 квітня Нацбанк підвищив ставку залучання так званих депозитних сертифікатів. Що це таке? Це коли банки, наші комерційні банки, дають гроші Нацбанку, якось повертаючи ці гроші. Так ось з 7 квітня банки зможуть ці депозитні сертифікати розміщувати під 25%. Тобто, як у банка є гроші, і він ці гроші, в нього є вибір, чи він повинен їх видати підприємцю, чи він може їх дати Нацбанку під 25% на 3 місяці. У мене питання до вас. Чи буде такий якийсь підприємець-банкір, який захоче дати кредит підприємцю, чи він дасть під Нацбанк під 25%? Може бути. Звісно, звичайно. І тому виходить, що так це ситуація, це свіжа інформація, може і там 2 дні. Тобто, ну, ми очікували, що якесь буде послабшення цієї політики монетарної такої, так, її немає, а ми бачимо ще більше закручування гайок. І вони, Нацбанк каже, що це для того, щоб утримувати ціни, для того, щоб у нас була макрофінансова стабільність. У мене питання, якщо бізнес не буде залучати грошей для того, щоб розвиватися, розширювати своє виробництво, чи в нас буде макроекономічна стабільність? Ще теза. Зараз ми всі знаємо, що український бізнес втратив дуже великий об'єм бізнесу із-за війни. Там від 30 до 65% в залежності від індустрії, від сектору. Ну, так, в цілому там 30-40%. Такий бізнес, який, ну, там щось виробляє, продає, таке, там якісь продукти чи якісь там устаткування. 35-40% це у всіх.
Що робити? Ну, потрібно виходити на зовнішні ринки, так? Іти в Європу. І зараз дуже багато українського бізнесу саме це і намагається робити. Но для цього їм потрібне якесь додаткове фінансування. Для того, щоб якийсь, може, закупити нове обладнання, якісь там переробити, перестроїти те, що в них є. Тому що в Європі, в сусідній, там все дуже на високому рівні з точки зору там організації бізнесу. І не кожне українське підприємство прям так готове, отак прямо вийти і бути конкурувати з ними. Для цього їм потрібні гроші. Но в мене питання, чи хто буде залучати гроші по 25-24% для того, щоб збудувати нову лінію, щоб потім шукати нові ринки в Європі, для того, щоб продавати більше то, що втратили зараз в Україні. Тому мені здається, що така політика закручування гайок, і вона зовсім не учитує, вона не бере до уваги ще, що в нас є бізнес і що він повинен якось рости. І хіба не бізнес в нас це фундамент, на якому підприємства, куди ходять люди, працюють, робочі міста. Чи не це в нас фундамент цієї економіки і цієї безпеки? Чи ні? Тому що ми, ну, тобто, це, звичайно, дуже важливо, макростабільність, курсова стабільність, цінова стабільність, це все дуже теж важливо. Але якщо ми цього не робимо, якщо ми не робимо цих більш доступних кредитів, ми не можемо конкурувати з нашими європейськими гравцями і конкурентами. Зараз там 7%, 7%, 6-7%, у нас 24, 23, 25. То ми вже зразу з ходу, отак со старту, ми вже програємо. Ми вже менш конкурентно спроможні з ними. Тому я хотів поділитися з вами сьогодні з усіма, і цього ніхто не чує. Вони цього не чують. Тобто в них все дуже аргументовано, потрібно, щоб була макростабільність, а там вже якось там ви розбираєтеся. Ну, як розбиратися, коли така ставка 25%, вона вже там 9 місяців у нас вже.
Її перезатвердили.
Перезатвердили, да, 25 залишили. Так от ця новина, що я зараз сказав про трьохмісячні депозитні сертифікати, от зараз я ще перевірив, Нацбанк каже, що воно буде працювати майже ближайший рік. Така ситуація. То розумієте, то це просто, чи це просто нерозуміння ситуації, чи це якась інша причина, я не знаю. Тому от я хотів це, ну, вам сьогодні розказати. І хотів би теж от, Зразу, якщо от я просто вже знаю, які будуть аргументи. Аргументи такі, ну що, яка ситуація? Гроші дорогі, зараз війна, то ми не можемо зараз давати вам гроші, тому що війна і таке інше. Я спеціально подивився інформацію, і я хочу з вами теж її розділити, що рівень непрацюючих кредитів на 1.01.23 року і на 1.01.22 року такий: 30% рівень непрацюючих кредитів був торік, а зараз на 1.01 38. То ви розумієте? От тільки от настільки вже у нас така війна велика, стільки всього произошло, відбулося, а в нас цей рівень, я думав, там буде якась інша цифра. Я коли побачив 38 і 30, я подумав, о, оце реальна ситуація. Тобто бізнес повертає гроші, він працює в більшості своєму, бізнес, він відповідальний. Він відповідальний. І оця цифра, вона це демонструє. Тому, якщо ми хочемо росту ВВП, росту робочих місць, якщо ми хочемо росту зарплат, якщо ми хочемо відкривати Європу і виходити на нові ринки, ми це не можемо, не зможемо зробити, якщо Національний банк і Кабінет міністрів не знайде можливість от з цією проблемою якось впоратись. Дякую.